Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні двадцять четверте грудня, святвечір приходить. Як я вам казала в попередній серії, що поки я чекаю своїх дітей в гості, поки ще є в мене одна година до їх приходу, я все ж таки вирішила з вами зустрітися, все вам показати, розповісти. У нас лишився по нашому адвент-календарю останній, останнє віконечко, двадцять п'яте, яким я буду сьогодні займатися після нуля годин. Як мої, я думаю, що діти підуть вже додому. І, знаєте, мене останнє, ну зовсім останнє, лишився ще один день, і ми вже попрощаємося з цією роботою. дві тисячі чотирнадцять хрестиків треба вишити в останньому віконечку, це немало, так що в будь-якому випадку розпочну я після нуля годин сьогодні, ну вже завтра то буде по факту, по годиннику, якщо дивитися нуль нуль нуль. Е, у нас е, саме в цьому віконечку лишився хто? Санта-Клаус, Оленятко. Санта-Клаус, Оленятко, подарунки, ялинки, Merry Christmas. Ну, так досить така немаленька, бачите, ячейка, немаленьке віконечко. Будемо займатися цим вже сьогодні після нуля годин, коли, я ж кажу, підуть мої діти додому вже. Завтра буде вихідний, буду цілий день вишивати, маю надію, так як це примітив, примітив вишивається досить легко, я все ж таки маю надію, що завтра до дванадцятої години, так, не треба мені нічого підказувати, завтра до дванадцятої години я все ж таки закінчу цю роботу і зустрінуся з вами, і покажу вам все в повній красі. Єдине, що я не встигну сто відсотків випрати, щоб показати вам, як вона є. Але, ну, як завжди, в шорті буде маленьке таке, як то, ось презентація така під музику, що я все ж таки це зробила. Лишилося мені останні дванадцять відсотків. дванадцять відсотків і буде фініш, аж самі не віриться. Так що давайте будемо з вами прощатися. Я розумію, що сьогодні такий вступ останнього нашого включення, ну, передостаннього включення, але останньої серії, не така, може, яскрава, не такі цікаве, тому що, я ж кажу, я чекаю своїх дітей в гості. Час спливає дуже швидко, ще треба попередню серію хоча б там в проміжках десь монтувати, щоб ви побачили все вчасно. Так що треба ще доробити дещо, деякі справи, які, ну, в останній момент можна останні хвилини зробити. І тому, на жаль, я багато зараз з вами поговорити не зможу, але коли вже підуть мої діти, вже на наступний день я буду сама, коли закінчу саме Це останнє двадцять п'яте віконечко, я маю надію, ми з вами порозмовляємо, ну, набагато більше, ніж зараз. Привіт, друзі! двадцять п'яте грудня, Різдво прийшло, всіх вітаю з цим чудовим святом, Христос народився, славімо Його. І наша остання серія з адвент-календарем, з нашою авантюркою встигнути за двадцять п'ять днів. Як ви бачите, двадцять п'яте віконечко я завершила, вже готова. Я сиділа півночі сьогодні, півдня, але встигла. На цьому шматочку дві тисячі п'ятнадцять хрестиків, чи ні, дві тисячі чотирнадцять хрестиків було. Єдине, навіть прийшлося мені трішки перепороти саме в цьому місці, де буква М. Коротше кажучи, якщо ви перевантажуєте пі ді еф-файл в Pattern Keeper, то, чесно кажучи, я б на вашому місці трішки перевіряла саме як виходить електронна схема, тому що в мене пішла накладка саме в цьому місці. В мене взагалі, якщо в Pattern Keeper я вишивала, воно було не як adventkalender цілим шмак, таким от виробом, а було тільки ячеєчками окремо, кожна ячейка була окремо. Ну, може, то так було в мустері зроблено саме в пі ді еф-файлі. Але в будь-якому випадку це остання ячейка, там, де було написано Merry Christmas, саме в місці, де буква М, чомусь пішло подвоєння саме в цих місцях. У мене вийшло в санчатах дві ніжки і подвійна буква М була. Я спочатку думала, може, то так треба. Знаєте, сумнів закрався в голову, але перевірити щось мені не дійшло відразу. І потім, коли я вже почала підходити саме до оленятка, і побачила, що щось воно не стикується. Але добре, що в цьому місці я не доробила повністю це все, а зробила тільки коричневим ці полоззя. І саме тільки букви написала, і коли вже почала відраховувати, думаю, щось якось місця мені маловато для саме оленятка, і дійсно я там буквально чотири хрестика більше взяло, воно пішло подвоєння, і через це мені прийшлося трішки випороти. Ну, треба було за самі бути уважні і дослуховуватися своїх почуттів, якщо ти відчуваєш, що щось не те, треба було переглянути, але я цілком і повністю довірилася на електронну схему, яка дала помилку. Не знаю, чому воно так пішло, хоча в пі ді еф-файлі я дивилася, там було все нормально. Ну, як сталося, так сталося, нічого страшного. В будь-якому випадку я це встигла зробити. Фініш вже є, і така гарна в мене робота вийшла. Вона ще не випрана, не прасована. От як я зняла, знаєте, розпрасувала так руками сама, щоб воно більш-менш було рівнесенько, тому що я дуже хотіла двадцять п'ятого числа встигнути до вас прийти з цією роботою, вже з завершеною роботою, щоб ви саме в свято Різдва побачили повністю цей адвент-календар, який я завершила. Вже зараз я, після того, як вам <laughs> завершу все це розповідати, піду його виперу, попрасую, і вже в вишивальних тижнях ви побачите цю роботу у всій красі, не, не жмакане. Ну, я так намагалася зробити так, щоб воно не дуже сильно було пом'яте.
Тому що якби ще зараз випрала, поки воно висохло, я його попрасувала, то тільки б на завтра то сто відсотків побачили б ту роботу, а сам сенс був цього серіалу для того, щоб встигнути саме в двадцять п'ятий день вам показати повністю готову цю роботу. Майже шістнадцять тисяч було в цій роботі, п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість хрестиків. Десь, може, робота давалася на якомусь етапі не дуже швидко, вона не дуже була якось самоулюблена в той період, тому що коли набридало мені вишивати тільки її. Але коли за двадцять, знаєте, звичка випрацьовується в людини за двадцять один день, якщо робити того кожного дня. І це дійсно так, тому що після двадцять першого дня я цю роботу брала, як так і треба. Знаєте, це як, <clears throat> як отче наш, як кажуть. Так що я повністю встигла вишити цей adventkalender за двадцять п'ять днів, я це змогла, юху, <laughs> я сама собою горжуся, тому що я думала, знаєте, був такий період, що я думала, що все, я більше не можу, я відкладаю, але ні. Знаєте, я сама над собою працювала, я все виконала, я все зробила. Так що сьогодні Різдво, ще раз вас всіх вітаю з цим чудовим святом, з цим сімейним святом. Я не знаю, як в кого, у нас завжди і чоловік, і я, у нас така, таке відношення до Різдва. Для нас це буквально вчора він, коли ми зустрічалися з нашими дітьми, у нас святвечір завжди тільки в нас. двадцять п'ятого наші діти вже пішли по другим батькам, по своїх других половинах. Але вчора мій чоловік сидів, вже коли діти пішли, вже все було, знаєте, треба було прибирати, ну, вони допомагали прибрати з столу, але все одно, знаєте, коли ми вже вдвох були з чоловіком, діти всі розбіглися, хто по домах поїхав, хто нам по своїх кімнатах позаховався. Він каже, все ж таки добре, що Різдво і святвечір ми завжди святкуємо в колі родині, і наші діти завжди в нас збираються, і для нього то така гордість була. І я навіть не думала так, як мої діти і мій чоловік, ну мій чоловік, він по крові, скажімо, не рідний моїм дітям, але ну, він відноситься до моїх дітей як до своїх. І він вчора так зібрав їх всіх разом, і невістка була, і зять був старших наших. І ми всі, знаєте, ну, такою великою родиною сиділи, ну, що внуків немає в нас. Там ще й наступний, може, скоро наступне Різдво приведе свою другу половину, бо він теж у нас дорослий. Лишився тільки Микола, якому п'ятнадцять. Але в будь-якому випадку двоє з нами, а двоє вже пішли від нас, і ми вже, ну, вони своїми родинами живуть. І чоловік сидів, каже, може, вже і скоро і з внуками буде до нас приходити, але йому, дивлюся, такий гордий, що в нас діти, вони до нас приходять. Я інколи, я така нерадіва мамаша, <laughs> я вам чесно скажу, я інколи думаю, господи, знов цей дурдом збереться в мене, тому що треба готувати, прибирати, знаєте, це все. Я люблю своїх дітей, я всіх люблю, <laughs> але тільки коли подумаєш, що це треба цей дурдом пережити, коли всі збираються в нас в хаті, Я взагалі така людина, я домосед, я така, знаєте, я той равлик, який любить сидіти в своїй мушлі, нікуди не вилазити, це моя домівка, оце, знаєте, моя зона комфорту, і більше мені нічого не треба. Якщо мені десь кудись треба, там шаг вправо, як крок, крок вправо, крок вліво, ні, мені вже некомфортно. Ну, я така є трошки, я не знаю, як це правильно може з точки зору психології, а мій чоловік, він такий, йому все одно, навіть якщо йому некомфортно, він все одно то переживає, йому то подобається. Я нічого не можу сказати, він допомагає мені завжди, коли ми збираємо наших дітей. Ну, саме добре, що в цей рік він був вихідний. І коли всі зібралися разом, так, було шумно, було гамно, але всі діти зібралися біля нас. І, знаєте, я тоді згадала, нещодавно моя мама мені написала, здається, вона, да ми і так з нею розмовляли. Був той період, коли ми в моєї мами збиралися, всі з внуками приходили, ну, ми всі жили разом в одному місті, моя сестра, її чоловік, племінниця, ще на той час малого не було, він ще не народився, ну, племінника. І я своїм колишнім чоловіком із Максом, ще тоді Миколи мого не було, він ще теж не народився. І ми збиралися в моєї мами завжди, і моя свекруха приходила до моєї мами в гості, або ми до свекрухи якось збиралися. Ну, більшість так от виходило, що ми збиралися всі разом ще коли ми були молодші, скажімо так, і коли наші діти ще були малі. І мама мені каже, знаєте, ну, з таким, може, сумом. Ну, мені теж стало трішки сумно, тому що, каже, колись, каже, в мене так збиралися. Але, кажу, мама, не сумуй, бо коли ти приїдеш додому, приїдеш в Україну, ми всі будемо збиратися в тебе знов. Причому не тільки ми, а ще й онуки наші, ну, наші онуки, господи, мене ще не, я кажу, твої онуки, ще й з другими половинами, так що теж будемо збиратися гучною компанією. Я кажу, тільки переїдьте додому і все знов почнеться, і все традиції наші повернуться, тому що дуже складно, коли родина живе, наприклад, мама живе в Ізраїлі, я живу в Німеччині, сестра в Україні, і ми отак, знаєте, один від одного дуже далеко. Так, дуже-дуже хочеться, щоб, знаєте, в такі свята ми зібралися всі разом. Я якось вчора чоловіку ще своєму кажу, кажу, а на Різдво будемо ми їздити. Він каже, ні, Різдво то є, він як мені сказав, то є родинне свято, і наші діти завжди будуть збиратися в святвечір в нас. Але я ж думаю, з перспективою на потім, ну, думаю, ладно, якщо, кажу, ну, якщо до мами ще завалить повністю Німеччина, <laughs> наша родина, то це буде забагато, тому ми будемо тоді до мами на Новий рік їздити, коли моя мама повернеться в Україну. Але, знаєте, так, от згадалося дійсно, згадалося, як ми всі зустрічалися разом, але все одно всі часи повернуться, ми знов зберемося всі разом, і до моєї сестри, і моя мама з татом, і, може, і мій син поїде. Ну, все одно дуже є таке бажання зібратися однією великою родиною, не тільки що ті, що зараз біля мене тут, а ті, що далеко, на жаль, поки що.
Трішки зруснулося мені це Різдво так само, тому що, ну, на жаль, на жаль, я з таким би задоволенням зараз би, щоб сестра моя біля мене була з родиною, моя мама з моїм татом, щоб біля мене були, але то і таке життя, життя воно коригує свої якісь правила, вносить в наші, в, в наші справи. Але все одно, я думаю, знаєте, це, ну, може, ще один рік, і потім ми знову будемо всі разом зустрічатися, тому що все ж таки мені ближче їхати додому до України, ніж летіти до мами в Ізраїль, ще з цими перельотами зараз, ну, проблематично трішки. І моя мама до мене з татом поїхати не можуть, бо в них так само собака, і вони так само не хочуть її ніде лишати, так що в будь-якому випадку ще рік другий, я думаю, я вже мамі казала, кажу, все одно ми зустрінемося всі разом і будемо святкувати Різдво або Новий рік всі так само однією великою родиною. Не тільки те, що було раніше, а ще й додадуться люди. Добренько, давайте будемо з вами завершувати, що знов мене в спогади потягнуло. Хочу побажати кожному, немає значення, де ви знаходитесь, щоб завжди був мирне небо над головою, щоб родини жили щасливо, щоб ні, нічого не, не то, що виходило, а щоб кожне Різдво приносило тільки щастя кожній родині, щоб нарешті ця війна завершилась, щоб вже спокійне було мирне життя і кожна людина могла зустріти свою рідню. І не хочу нічого такого сумного казати, тому що, знаєте, інколи я згадую ще теж, може, я не знаю, можна те сказати чи не можна, а й скажу, коротше кажучи, тому що це Різдво не кожна родина зможе зустріти або доньку, або сина, або батька, або мати, тому що ця війна забрала дуже багато людей, дуже багато життів. Знаєте, наша проблема, то, що я зараз вам казала, що мені дуже сумно, що там нема, ну, що ми не маємо змоги зустрітися, але в будь-якому випадку ми зустрінемося. Слава тобі, Господи, в нашій родині всі живі, всі здорові, те, що було колись, там якісь, ну так, моєї племінниці наречений був в шпиталі, але він живий. Це саме головне, навіть якщо б щось трапилось там з кінцівкою або ще з чимось, але він живий. А, на жаль, дуже багато родин, які не зможуть ніколи вже зібратися тою повною родиною, якою вони були разом, тому що це війна. На жаль, це дуже сумно. Ай, коротше, Юна, як завжди, мене потягло не в ту степ. Хочу я всім побажати, щоб наші родини були всі здорові, щасливі, щоб ми мали змогу зустрітися, щоб відсвяткувати, щоб настрій був завжди святковий, ніхто ні про що не думав, ні про які негаразди, щоб нарешті настало те життя, яке було в нас колись, Може, я кажу зараз дурню, я розумію це, але хочу підібрати такі слова, щоб кожному українцю, кожній людині, ну, хоча б трішечки стало на душі тепліше, і щоб кожна людина мала змогу побачити рідних, близьких, найулюбленіших, найкоханіших, щоб це було справжнювалося, скажімо так. Все, давайте будемо з вами прощатися, бо Юна, як завжди, ля-ля фа-фа, фа-фа ля-ля, як любить казати Настя, знаєте, як з ким ти поведешся, так тобі і треба. Дуже багато слів від Насті нахопалося. Фа-фа ля-ля, я її обожнюю. Так що, дівчата і хлопці, всіх вітаю ще раз з Різдвом Христовим. Ще в нас попереду Новий рік. А на цьому все. Всіх люблю, кохаю, обіймаю, всім щастя і добра, всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.